Мене часто клієнти запитують, чи я особисто слідкую за медійними блогерами. Відповідь вас дуже здивує – ні. Це пов'язано з тим, що коли до тебе приходить клієнт з певним запитом, зокрема стосовно там реклами у блогерів, просування у блогерів, колаборації і так далі, мені потрібно мати дуже таку об'єктивну думку щодо, власне, цього блогера чи блогерші.
Клієнт.
Наприклад, я буду за ними слідкувати, у мене вже будуть якісь певні симпатії, тому певні моменти я вже можу не врахувати. Саме по цій причині я не підписана на жодного блогера. Я час від часу можу десь там переглядати якісь мовні новини, які відбуваються, але прям так, щоб сильно слідкувати. З найпоширеніших запитів від клієнтів, особливо зараз, під час війни, це що робити, якщо в нас немає грошей на якісну стратегію, і що, власне, нам робити, оскільки в нас немає на цих спеціалістів великих грошей. Бо зазвичай якісні спеціалісти, бо якісні спеціалісти, експерти коштують, ну, нормальних таких грошей. Що я можу порадити в такому випадку? Спостерігайте за кризовими ситуаціями у більш своїх там відомих колег, блогерів і так далі, і як вони з них, власне, виходять.
Дивіться,
Як вони комунікують, і беріть ці стратегії собі. В випадку, коли у вас там немає великих бюджетів, коли у вас немає великої кількості грошей для того, щоб замовити це. Ось такі лайфхаки. Я думаю, вони вам будуть корисними. Весілля Безос. Я дивлюся на це трошки по-іншому. Це дуже гарний такий піар-привід. Це таке покращення іміджу, тому що ви, напевно, теж чули низку історій про умови праці на великих, таких великих брендів.
гарна.
Часто це якісь такі, знаєте, жахливі умови праці. І, власне, ось такі події, вони дуже покращують, я би сказала, і імідж великого бренду. Таки повертаюся до питання, немає грошей на якесь там яскраве просування, дивіться, що роблять, копіюйте там певні бренди, як це роблять фабрики в одній відомій країні, копіюють просто буквально після показів і продають репліки.
Але це не означає сто відсотків залетить, і ваш бренд зможе так дуже довгостроково бути, там, не знаю, на хвилі. Такі кроки дозволяють ситуативно програти ситуацію і взяти, власне, якісь бонуси собі, так, вирулити з якоїсь складної історії, поки у вас немає грошей достатньо.
Там бонуси.
Але це не означає, що це вас врятує в дуже такій довготривалій перспективі. TikTok, скільки не говоримо з клієнтами, ця платформа залишається дуже такою запитуваною, популярною, комерційно привабливою.
Ми.
Але це Китай, і рано чи пізно, я думаю, буде вибір стояти. TikTok я раджу, якщо у вас короткострокова перспектива. Тобто, якщо ви розумієте, що ви зайдете, ви там продасте мільйон своїх виробів і все. І потім, в принципі, ви можете абсолютно спокійно звідти вийти. Взагалі, експерти по піару, по рекламі, вони намагаються тримати такий цифровий детокс. Тобто дивляться свою профільні, свої профільні речі, профільні там новини читають дуже так дозовано. І тільки з певною метою, там, аналізу і цифровий детокс. Це правда, що фахівці, фахівчині, які в цьому працюють, вони дуже дозовано а, читають новини, гортають стрічку соцмереж і дуже, ну, так дозовано підходять навіть до, до професійних новин. Креативщики, креативщики чинять так само. Вони намагаються не е, забивати собі голову е, креативами, там, особливо коли конкуренти роблять щось прикольне, вони намагаються не сильно за цим прям слідкувати і жити, бо, звичайно, виникає бажання якось робити щось схоже, повторити. І це негативно в дев'яносто п'яти відсотках так точно.